Джозеф Мерфі. Молитва за маму. Моя мама знаходиться під божественним захистом. Дари Бога – то її дари. З нею божественна гармонія, мир і достаток. Мою мати завжди оточує святий ореол божественної любові та сили. Цілюща присутність проходить крізь неї і приносить їй здоров'я, радість, любов і досконалість. Божественна любов зцілює її зараз. Божественний спокій наповнює її душу. Божественне світло вказує їй вірний шлях. Божественне управління зараз належить їй. Божественна красота наповнює її. Бог сприяє їй у всьому. Бог любить її і піклується про неї. Моя мама врівноважена, спокійна, розслаблена. Їй добре і легко. Радість Господа – то її сила. Бог існує, і Його присутність дає життєздатність, насичує енергією і відновлює усю її істоту. Усі проблеми моєї мами розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – то її шляхи. Я знаю, що Батько наш Небесний зараз чує мене. І я радію та дякую Богові за те, що саме так все і відбувається.
Моя мама знаходиться під божественним захистом. Дари Бога – то її дари. З нею божественна гармонія, мир і достаток. Мою мати завжди оточує святий ореол божественної любові та сили. Цілюща присутність проходить крізь неї і приносить їй здоров'я, радість, любов і досконалість. Божественна любов зцілює її зараз. Божественний спокій наповнює її душу. Божественне світло вказує їй вірний шлях. Божественне управління зараз належить їй. Божественна красота наповнює її. Бог сприяє їй у всьому. Бог любить її і піклується про неї. Моя мама врівноважена, спокійна, розслаблена. Їй добре і легко. Радість Господа – то її сила. Бог існує, і Його присутність дає життєздатність, насичує енергією і відновлює усю її істоту. Усі проблеми моєї мами розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – то її шляхи. Я знаю, що Батько наш Небесний зараз чує мене. І я радію та дякую Богові за те, що саме так все і відбувається.
Моя мама знаходиться під божественним захистом. Дари Бога – то її дари. З нею божественна гармонія, мир і достаток. Мою мати завжди оточує святий ореол божественної любові та сили. Цілюща присутність проходить крізь неї і приносить їй здоров'я, радість, любов і досконалість. Божественна любов зцілює її зараз. Божественний спокій наповнює її душу. Божественне світло вказує їй вірний шлях. Божественне управління зараз належить їй. Божественна красота наповнює її. Бог сприяє їй у всьому. Бог любить її і піклується про неї. Моя мама врівноважена, спокійна, розслаблена. Їй добре і легко. Радість Господа – то її сила. Бог існує, і Його присутність дає життєздатність, насичує енергією і відновлює усю її істоту. Усі проблеми моєї мами розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – то її шляхи. Я знаю, що Батько наш Небесний зараз чує мене. І я радію та дякую Богові за те, що саме так все і відбувається.